Яку відеогру ви вважаєте шедевром? Сталкер для мене справжній шедевр. Я вперше зіграв у неї, коли мені було 16. Особливо вразили діалоги та персонажі. Вони здавалися такими живими, а музика біля багаття – це ж окремий вид магії. Гра вплинула на мене навіть у реальному житті. Я почав цікавитися історією Чорнобиля, читати книги та дивитися документалки. Колись навіть поїхав на екскурсію в зону відчуження, бо хотів побачити все на власні очі. Counter-Strike 1.6, 2004 рік, і ви спішите додому після школи, щоб зіграти з друзяками. Справді дивовижна гра. 1.6 була чудовою сумішшю дивовижно продуманої основної механіки та дивних багів, які зробили гру ще кращою та надали їй більшої глибини. Такі речі, як wallbanging та duck-jumping, не були заплановані, але вони просто стали ще однією річчю, яку потрібно було освоїти. КС наскільки проста за своєю суттю, що я можу грати в неї донині і відчувати, що жоден раунд не схожий на інший. Я почав грати, коли мені було 11 років, зараз мені 32, і ця гра сформувала частичку мого життя. GTA San Andreas, в яку сьогодні можна грати так само добре, як і тоді, коли вона була вперше випущена. Який же це кайф! Я з нетерпінням чекаю на вихід GTA 6. Світ у San Andreas тоді здавався мені неймовірно великим і деталізованим до такої міри, що я був чесно розчарований в GTA 5. Я так сподівався повернутися в Сан-Фієро і Лас-Вентурас. Якщо вірити чуткам про GTA 6, у NPC буде своя рутина. Їхати в певні місця, заходити в магазин, купувати щось, а потім повертатися до свого автомобіля і їхати. Судячи з усього, буде величезна карта США в сучасному світі, не 80-х, а потім окрема, менша територія, натхненна Кубою. Будемо чесними, GTA 5 розійшлася накладом 160 мільйонів копій. Rockstar чудово розуміють, що через 10 років всі чекають від наступної версії чогось грандіозного, інакше їх просто розірвуть на шматки. Підозрюю, що вони не підведуть. Легенда про Зельду – зв'язок із минулим. ALTTP була моєю першою Зельдою і грою, яка змусила мене закохатися в ігри. Мені було 3-4 роки, коли мій тато вперше зіграв у неї, а я спостерігав за ним, і з тих пір я граю в Зельду. Зараз мені 27. Класична гра, гарний саундтрек, сумую за грою в цю гру на приставці. Doom – класична версія. Класичні Doom і Doom 2 – одні з найбільш революційних ігор усіх часів. Я б порекомендував усім прочитати про Masters of Doom. Те, як вони створили гру, це приголомшлива історія. І така дивовижна гра дійсно революційна для свого часу. Для мене Mass Effect 1, 2 та 3. Досвід в кожній грі дещо різний.
Моменти, які ви можете провести з усіма різними персонажами, справді дарують відчуття, що ви знайшли справжніх друзів. Здавалося, що історія повністю занурює тебе в розповідь від першої особи. У першій історії я був хорошою людиною, у другій втратив деякі моральні цінності, а в третій знову знайшов себе, коли я був дуже потрібен землі. Я так і не зміг знайти кохання після Ліари, але у мене завжди був мій найкращий друг Гаррус, з яким ми випивали в цитаделі і стріляли по пляшках. Subnautica – абсолютний майстер-клас у багатьох речах. Те, як історія подобається тобі так, що ти перебуваєш у ній, а не просто спостерігаєш за нею навколо, майстерно. Те, як сконструйований світ, майстерно. Те, як музика використовується разом з оточенням, щоб вселити жах у гравця, майстерно. Карта дивовижна, і якщо ви дійсно хочете спростити інструкції для тих, хто заблукав, все, що вам потрібно зробити, це сказати їм, щоб вони занурювалися глибше. Half-Life 1998. Той факт, що мені довелося проскролити так далеко, щоб знайти це, просто змушує мене почуватися стариганом. Super Mario World – це пік популярності Маріо, з яким може зрівнятися хіба що Mario 64. Іноді мені хочеться, щоб Nintendo розробила новий світ Super Mario, використовуючи візуальні ефекти і все з Super Mario World 1. Super Mario 64 та Odyssey феноменальні. 64 дуже випередила свій час. Портал 2. Безумовно, у ній збереглися розв'язання головоломок і чудовий геймплей першої гри з ще глибшим, багатшим, захопливішим сюжетом і історією, що занурює в атмосферу. Економіка персонажів була блискучою, вони додали лише двох важливих персонажів, і віддача від їхнього додавання була величезною. Я розглядаю Портал 1 і 2 як один досвід, який разом є шедевром. Єдина проблема з Порталом 1 полягає в тому, що він залишає вас бажати більшого, а єдина проблема з Порталом 2 полягає в тому, що коли ви зрозумієте, як дійсно використовувати портали, головоломки починають здаватися легкими. Проте разом вони дарують чудові враження від проходження. Red Dead Redemption 2 – перша гра, де мені довелося відкласти геймпад, бо я плакав і не бачив, що роблю. Ось так воно і є. Ocarina of Time та Majora's Mask – глибокий геймплей у поєднанні з неймовірною музикою робить їх особливо чудовими. Маска Ямайори нагадує мені те, що напевно уявляв собі Льюіс Керрол, коли писав Алісу в країні чудес. Світ такий божевільний, але такий яскравий, хах. Я дуже люблю цю гру. Кожен персонаж такий дивний, обожнюю храми та бої з босами. Кам'яна вежа, чесно кажучи, схожа на божевільний рівень і насправді дуже важко навіть повертатися і пройти її до кінця.
Майнкрафт – це далеко не ідеальна гра, але вона неймовірна. Ваша уява в буквальному сенсі не має меж. Додайте кілька модів і кастомних серверів, і, люди, ви будете грати роками. Друзі переконали мене спробувати під час карантину, і хоча мені знадобився деякий час, щоб по-справжньому освоїтися, зараз мені дуже подобається в неї грати. Наодинці мені нудно, але в компаніях я отримую масу задоволення. Hades, вона справді увібрала в себе найкращі риси жанру, а також має захопливу історію, яка змушує вас повертатися за новими частинами. Не здивуюся, якщо згодом її визнають однією з найкращих ігор десятиліття. Не забуваймо про музику. Коли ви вперше зустрічаєте Еврідіку, боже мій, я не знаю нікого, хто б не зупинився, коли вона починає співати. Вона вражає так само сильно, як колись тема Зія в Бастіоні. Ви знаєте, це добре, коли Даррен і Ешлі дають концерти для музики супергігантів, що ви зазвичай бачите тільки для таких гігантів, як Halo. Fallout New Vegas досі залишається моєю улюбленою грою. Зараз граю в неї вперше. Круто, рекомендую. Зельда – подих дикої природи, досить суттєво переосмислила механіку гри. Масивний відкритий світ, прекрасна графіка, неможливо натішитися. Ось те, що більшість людей про це не знає. У старших класах я вивчав екологічні системи і дізнався про те, як формуються екосистеми. У грі це все підтверджується, розробники дуже ретельно підійшли до створення природного ландшафту. Final Fantasy VI. Вони вивчали все лайно з платформи SNES, все до останньої краплі. Історія була феноменальною, геймплей, оригінальність, персонажі, все було приголомшливим. Chrono Trigger, однак, буде жити як найкращий RPG по цей бік чумацького шляху. Безумовно, найкраща рольова гра всіх часів. Люк – мій найулюбленіший персонаж, FF. Коли ви вперше зустрічаєте його, ви думаєте, що він якийсь бабій-злодій. Але виявляється, що він шукає щось набагато важливіше. Врешті-решт, він знаходить це, і ви дізнаєтеся, що він намагається знайти занепокоєння через втрачене кохання з минулого, за втрату якого він відчував себе відповідальним. Просто неймовірна сцена навіть для 16-бітної ери, а музика – це те, що назавжди залишиться в дусі відеоігр. Я плачу щоразу, коли проходжу її. Assassin's Creed 4 Чорний прапор. І це одна з небагатьох ігор, яка змусила мене плакати в кінці. Досить дико, що Ubisoft так довго не могли зробити хорошу гру про вбивцю, але вони випустили, можливо, найкращу піратську гру всіх часів і народів. Final Fantasy 14 Це один з найкращих ігрових досвідів у моєму житті. Щоб пройти всю гру, потрібно витратити багато часу, але воно того варте. Музика, персонажі, те, як розрізані історії сходяться і окупаються, це дійсно більше, ніж сума його частин. Я щойно закінчив Endwalker і я абсолютно вражений тим, наскільки вона хороша. Мушу сказати, що це не лише одна з найкращих історій у відеоіграх, в які я коли-небудь грав, це одна з найкращих історій, які я коли-небудь пережив. Істинно витвір мистецтва. А яка гра для вас стала справжнім шедевром? Поділіться своєю думкою в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити більше крутих історій Reddit українською. Гарної днини та мирного тобі неба!